Вітаю, ви слухаєте новини на Українському радіо Дніпра, у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні у випуску обстріли громад області, скарги на порушення мовного законодавства, у Дніпрі підвищують безпеку на дорогах. Вночі армія Російської Федерації вдарила по Дніпропетровщині ракетами, ударними безпілотниками та важкою артилерією. Є загиблі та поранені. Від ворожих ударів постраждали 4 райони Дніпропетровщини – Дніпровський, Павлоградський, Криворізький та Нікопольський. Детальніше розповість представник Головного управління ДСНС у Дніпропетровській області Сергій Ковтонюк.
Ворог атакував Дніпропетровщину безпілотниками, ракетами, важкою артилерією та реактивними системами залпового вогню. Загалом у нас загинуло 2 людини та ще 4 постраждали. 7 ракет збили наші захисники з повітряного командування «Схід». Є у нас і прильоти в Дніпровському, Павлоградському, Криворізькому та Нікопольському районах. Загинула одна людина та, за уточненою інформацією, постраждалих двоє. Всім їм надали медичну допомогу, лікуватимуться вони вдома. Внаслідок обстрілів зазнали серйозних руйнувань енергетична інфраструктура та промислові підприємства. На місцях прильотів зараз працюють відповідні служби та ліквідовують наслідки атак. Також артилерійськими обстрілами агресор тероризував і Нікопольщину, бив по Червоногригорівській громаді та місту Нікополь, загалом випустивши майже 40 снарядів. Внаслідок обстрілу у Червоногригорівській громаді загинув чоловік, 34 роки. Поранення отримали 28-річна місцева мешканка та 19-річний хлопець. Їх госпіталізували до медичного закладу. Пошкоджено 12 приватних будинків, понівечені 9 господарських споруд, одна зруйнована вщент та обірвані лінії електропередач. У Нікополі у нас пошкоджені 4 п'ятиповерхівки. Усюди продовжується обстеження території, наслідки ворожих атак ще з'ясовуються.
У Дніпрі вибуховою хвилею вибило вікна у будинках. Мешканці пошкоджених квартир розповіли Суспільному про те, як вони долають наслідки обстрілу. І про це далі у сюжеті.
У ніч на 9 березня російські військові атакували Дніпропетровщину безпілотниками та ракетами, повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. В одному з будинків у Дніпрі через вибухову хвилю вибило вікна. Анна прийшла отримати будматеріали від благодійного фонду.
Ну, 3:30, что полетели стекла мне на диван, на меня. Было, ну, ужасно. Мы думали, что вообще там пол окна выпадет. Ну, что сказать, шок.
Беремо пленку, фанерою нам забили вікна. Сработали служби вообще прекрасно. Ну, вообще, ми знаємо, що наші це самі лучші люди на землі. Ну, значить, і сразу і патрулі, і пожарна.
Вибило вікна і в квартирі Надії Васильівни. Цьогоріч жінці виповнюється 100 років.
Конечно, страшно. Вы что, шутите?
Звичайно, страшно. Ви що, жартуєте? Такий грім був, святковий феєрверк. За 100 років усе, що захочеш, переживеш. Такі наші часи.
Такое наше время.
Російські військові поцілили по об'єктах у Дніпровському, Павлоградському, Криворізькому та Нікопольському районах. Ще 7 ракет збили сили ППО. Юлія Трофімова, Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Жителі Києва, Одещини, Харківщини та Дніпропетровщини найчастіше скаржаться на порушення мовного законодавства. Упродовж січня-лютого 2023 року на адресу уповноваженого із захисту державної мови надійшло 455 звернень громадян про порушення закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. Про це сказано в повідомленні на сайті мовного омбудсмена. За цими даними, найбільше повідомлень про порушення надійшло з міста Києва – 159 звернень, Одеської області – 66, Харківської – 47, Дніпропетровської – 42, Миколаївської – 24 та Київської області – 20 звернень. 60 звернень стосувалися сфери обслуговування споживачів. Так, 192 скарги були на відсутність української версії сайтів, інтернет-магазинів та веб-сайтів, через які здійснюється обслуговування споживачів. 81 звернення про порушення безпосередньо під час обслуговування. Крім того, за 2 місяці 2023 року надійшло 31 звернення щодо зовнішньої реклами та вивісок. 13 скарг було на порушення законодавства в закладах освіти, ще 5 у медицині. Про результати реагування на звернення в Офісі омбудсмена обіцяють повідомити додатково. У Дніпрі встановлюють колесовідбійний брус, а також готуються до нанесення розмітки на дорогах. Як у місті підвищують безпеку на автошляхах, далі у сюжеті.
У Дніпрі встановлюють колесовідбійний брус на дорогах. Цьогоріч, за словами начальниці управління з благоустрою міста Світлани Літвінової, планують зробити близько 6 метрів брусу. Встановлюють два типи колесовідбійника – односторонній – на мостах, аби водії не вилетіли у воду, двосторонній – на аварійно-небезпечних ділянках руху, щоб уникнути лобового зіткнення. Також готують техніку для нанесення розмітки на дорогах.
Проспект Слобожанський ми вже починали встановлювати. Вже у нас є ділянка близько 5,5 кілометрів встановлена. Ми розпочали ще до початку війни. Ділянка у нас вже готова від центрального мосту до вулиці Холодильної.
Говорить начальник відділу комунального підприємства «Транспортна інфраструктура міста» Михайло Солярчин.
Будемо наносити при сприятливих погодних умовах. Це коли температура поверхні, на яку наноситься розмітка, повинна бути вище плюс 5 градусів Цельсія та відсутні будь-які опади. Плануємо наносити в цьому році фарбою це 10 тисяч квадратних метрів пішохідних переходів, 600 кілометрів це лінії дорожні, а пластиком планується наносити це підприємством 3 тисячі квадратних метрів пішохідних переходів та 50 кілометрів ліній дорожніх.
За 2 місяці на Дніпропетровщині сталося 147 ДТП через перевищення швидкості. Це становить 50,5% від усіх аварій з потерпілими. Про це сказано у телеграм-каналі патрульної поліції регіону. Як йдеться у повідомленні, перевищення швидкості – найпоширеніша причина аварій із пораненими у регіоні. Від початку 2023 року патрульні виявили 107 водіїв, які не дотримувалися встановлених обмежень швидкості руху. Це остання інформація випуску. Ви слухали новини на українському радіо Дніпра. У студії була ведуча Мальвіна Карпенко.